У природі існує безліч видів і сортів лимонника, але в Україні садівники найчастіше вирощують самий морозостійкий лимонник китайський, плоди якого володіють сильними цілющими властивостями. За вмістом вітамінів і корисних речовин плоди лимонника можна порівняти хіба що з женьшенем. Назва виду говорить про місце його природного зростання. Дійсно, цей вид був виявлений на півночі Китаю. Також він росте на Корейському півострові, Сахаліні і Курильських островах. Китайські цілителі називають ягоди лимонника ву-вей-ТЗІ, що перекладається як плоди з п'ятьма смаками. І це неспроста. Якщо надкусити ягоду, можна відразу відчути кілька смаків: кислу шкірку, солодку м'якоть, терпкі з гіркуватістю насіння і слабосолоний сік. Багато українських садівників вирощують лимонник китайський на своїх ділянках. Це дуже невибаглива культура, тому догляд за ним не вимагає великих зусиль. Зате користь від його плодів для організму величезна. До того ж лимонник китайський ще й приголомшливе декоративна рослина, яке може прикрасити будь-який сад. У цій статті я розповім вам, як правильно посадити лимонник китайський і як за ним доглядати, а також про корисні властивості цієї рослини. Посадіть лимонник в своєму саду, унікальні цілющі властивості і поради по догляду. Опис рослини. Лимонник китайський відноситься до сімейства лимонникові і являє собою багаторічну деревоподібну ліану. У нашому кліматі вона зазвичай не виростає довше 3 метрів, а в північних регіонах не більше 2 метрів. У теплому кліматі довжина однієї батоги може досягати 15 метрів. Стебло у лимонника зморшкуватий, тонкий, діаметром 2-3 см. У молодих ліан він світло-жовтий, у тих, що старше 5 років, чорно-коричневий. Листя різьблені, яйцеподібні з загостреним кінцем, не надто великі. Зверху вони яскраво-зелені, а знизу – блідосалатові. Якщо їх розтерти, відчуєте сильний лимонний аромат. Саме через цю властивість рослина і отримала свою назву. Квітки спочатку білосніжні, потім ніжно-рожеві, за формою нагадують квітки магнолії і виділяють приємний сильний аромат, що привертає комах-запилювачів. Цвіте лимонник з кінця травня до середини червня, прикрашаючи сад до кінця червня на ліані утворюються кулясті яскраво-рубінові плоди. Ягоди зібрані в колосовидні кисті довжиною до 18 см, в кожній з яких може бути до 26 плодів. У кожній ягоді знаходиться одне або два великих насіння. Коренева система лимонника потужна, мочковата і поверхнева.
Вона розташовується не глибше 12-14 см у верхньому родючому шарі ґрунту. Плоди дозрівають в кінці серпня, ранні сорти, або у вересні. З однієї ліани можна зібрати до 6 кг корисних ягід. Лимонник китайський дводомна рослина, тому поруч потрібно садити один, а краще два, чоловічий саджанець і три жіночих. Унікальні цілющі властивості лимонника. Застосування в медицині. Лимонник китайський вирощують не тільки як декоративне, але і як лікарська рослина. Він має безліч корисних властивостей і використовується як в народній, так і в традиційній медицині. Відвари і настої з лимонника застосовують як тонізуючий засіб. Він чистить судини, знижує рівень холестерину, цукру, сечової кислоти і білірубіну в крові. Свіжі ягоди, відвари і настоянки допомагають при гіпертонії, цукровому діабеті, хворобах печінки і жовчного міхура, ожирінні, захворюваннях суглобів і серцево-судинної системи, а також при нервових розладах. Лимонник, як адаптоген, відмінно справляється зі стресом і втомою. На Далекому Сході мисливці беруть з собою сушені плоди лимонника, які дозволяють їм довгий час обходитися без їжі, зберігаючи сили. Регулярне вживання свіжих ягід покращує роботу надниркових залоз, нормалізує вироблення гормонів, відновлює клітини печінки, очищає організм від шлаків і нормалізує роботу сечостатевої системи. Користь для організму. Ягоди лимонника містять яблучну, винну, лінолеву, лимонну, олейнову та інші корисні кислоти. Також в них є фосфор, кальцій, магній, калій, йод, залізо, мідь, цинк, нікель, сірка, селен, германій, титан. Плоди лимонника відрізняються високим вмістом вітамінів А, В1, В2, В3, В5, В6, В9, В12, З, Д, Е, Д, Р, Р, а також полісахаридів, дубильних речовин, флавоноїдів, сапонінів, ефірних масел, антиоксидантів і природних антибіотиків. Цілющими властивостями володіють і листя, стебла, насіння і коріння рослини, які містять альдегіди, смоли, кетони, антоціани і катехіни. Підготовка до посадки лимонника. Вибір місця. Правильний вибір місця для посадки лимонника китайського дуже важливий. По-перше, лимонник любить яскраво освітлені сонцем місця. Однак у найспекотніші полуденні години, з 12 до 15 годин, бажано, щоб рослина знаходилася в розсіяній півтіні. Як мінімум 8 годин на добу лимонник повинен бути на відкритому сонці. По-друге, лимонник не переносить підтоплення дощовими і талими водами. Його коренева система не може розвиватися без доступу кисню.
По-третє, лимонник не любить протягів і холодного північного вітру, тому при посадці потрібно передбачити захист. Підготовка ґрунту. Лимонник воліє легку, пухку і родючий ґрунт з нейтральною реакцією РН7. На важких і кислих глинах він рости не буде. Такі ґрунти потрібно нейтралізувати доломітового борошном 2 кг на 5 квадратних метрів. Коли замовляти саджанці? Саджанці лимонника китайського для весняної посадки краще замовляти заздалегідь. Процес посадки лимонника. Оптимальний час для посадки. Лимонник можна садити як навесні, так і восени. Навесні саджанці висаджують, коли ґрунт прогріється до плюс 10 градусів, а температура повітря не опускається нижче плюс 14. У середній смузі України це зазвичай кінець квітня, початок травня. Восени лимонник садять не пізніше, ніж за місяць до настання стійких морозів. Покрокова інструкція по посадці. 1. Викопування посадкових ям. Якщо садите лимонник біля стіни або альтанки, відступити 1,5-2 метри, щоб вода з даху не потрапляла на рослини. Ями робіть глибиною 60 і діаметром 50 см, на відстані 1,5-2 метри один від одного. 2. Підготовка ґрунту. Змішайте верхній родючий шар, перепрілий гній, листовий компост і пісок в пропорції 1 до 2 до 2 до 1. 3. Дренаж. На дно кожної ями покладіть шар дренажу 8-10 см з щебеню або битої цегли. 4. Установка опори. Біля кожного саджанця встановіть опору висотою 1,5-2 метри. 5. Заповнення ями і добрива. Заповніть ями на третину приготовленої сумішшю, додайте по 2 столові ложки суперфосфату і сірчано-кислого калію, а також по 2 літри деревної золи. 6. Посадка. Помістіть саджанець в яму, засипте ґрунтом, заглубив кореневу шийку на 4-5 см. 7. Підв'язка і полив. Підв'яжіть саджанець до опори, полийте 10 літрами теплої води і замульчуйте соломою. Догляд за лимонником після посадки. Лимонник китайський невибаглива культура, але вимагає регулярного догляду. Полив. Поливайте ліани рясно 2 рази на тиждень, по 40 літрів під дорослу рослину. У спеку через день. Підгодівля. Навесні розчин сечовини, 2 столові ложки на 10 літрів води. Влітку органомінеральне добриво, гнойова жижа, калімагнезія, фосфорне борошно, зола. Восени мінеральний комплекс для плодових культур. Обрізка. На третій рік залиште 5 сильних пагонів, інші видаліть. Навесні проводите санітарну обрізку. Захист від хвороб.
Лимонник рідко хворіє, але для профілактики можна обробити бордоською сумішшю і фітовермом. Підготовка до зими. Дорослі рослини не вкривають. Молоді ліани перші 5 років знімають з опор, укладають на лапник і вкривають листям. Збір і використання врожаю. Терміни збору. Плоди дозрівають у вересні. Збирайте їх кистями, як виноград. Способи використання. Ягоди можна сушити, заморожувати, робити настої, чаї, компоти. Листя додають в страви і напої. Лимонник китайський – прекрасна рослина для вашого саду, яке принесе не тільки красу, але й користь для здоров'я.